Всім доброго дня! Сьогодні хочу зупинитися ще на кількох моментах щодо обробки від фітофтори. Дуже багато питань в коментарях. Деколи я можу відповідати, деколи я не встигаю відповідати, але хочу самі основні питання. Що саме більше цікавить, чи можна обробляти по цвіту, якими препаратами можна обробляти по цвіту, чи можна обробляти, коли вже помідори зав'язалися, чи можна обробляти квадрісом по цвіту, коли саме обробляти вечір, ранок. Багато питань щодо радомілу, чим, з чим можна радоміло змішувати, багато питань по старому радомілу. Також, які препарати повторювати, що за чим радоміл, наприклад, що за чим йде, який препарат, і змішувати, чи можна змішувати з різними добривами. Коротенько зупинюсь на це питання, ще трошки поясню. Чи можна обробляти від хвороби, коли помідора цвіте? Звичайно, можна обробляти е, препаратами Ревус, Квадріс, Ридоміл. Тільки не можна обробляти препаратом Ридоміл Голд R, він з міддю. Сингента пише, що цим препаратом не рекомендується обробляти, коли помідори цвітуть. Тому цей Ридоміл Голд треба переважно застосовувати на початку росту, коли посаджені тільки помідори, перці, баклажани, огірки, на початку росту, коли ще нема цвіту. Звичайно, якщо ви обробите цим Ридоміл Голд по цвіту, нічого страшного не буде, якийсь цвіт трошки випаде цвіт, трошки зав'язі випаде. Якщо є така потреба, то можна обробити. Це не буде якась сильна шкода помідорам. Так, щодо обробки квадрісом по цвіту. Бачу в інтернеті рекомендації, що квадрісом забороняється обробляти по цвіту. Це абсолютна дурниця. Квадрісом можна обробляти по цвіту. Це люди самі придумали собі, і нема такої заборони, що обробка квадрісу не йде по цвіту. Просто в Сингенті є календар обробок. І квадріс ставиться на першу обробку, бо він є слабший препарат, щоб не понижувати імунітет рослин, ставиться квадріс. І квадріс далі ставиться, коли вже помідори достигають, бо він має маленький строк очікування. Тим більше, що його застосовують три рази може застосовуватися, але не більше двох разів підряд. Тому одна обробка, коли помідори тільки посаджені, і потім дві обробки, коли вже помідори достигають, що можна робити дві обробки. Але такої заборони, це люди собі просто придумають, хочуть щось там, кожен хоче відрізнитися, якусь свою думку висловити, тому вони собі придумують. Такої рекомендації або заборони від Сингенти, що не обробляти квадрісом по цвіту, немає. Тому можна спокійно змінювати фунгіциди. Наприклад, якщо ви обробили перший раз ридомілом, можна далі обробляти квадрісом або ревусом. Щодо обробок Ридомілом Голдом ен це, Старим Ридомілом Голдом. Я вже від нього відмовляюся, я вже розказував. Але тут вже в коментарях придумують, що там по шістдесят днів по вивід препарату. Люди вже хто собі що хоче, то і видумує. Значить, Ридоміл Голд рахується один з найкращих препаратів від фітофтори. На початку розвитку спокійно можна застосовувати цей Ридоміл Голд. чотирнадцять днів його вихід. Але в чому проблема Ридоміл Голд? Коли ви ним обробили, бажано хоча б з тиждень, щоб ви не виходили і не працювали своїми помідорами. Або, наприклад, після дощу. Наприклад, ви обробили Ридоміл Голдом, пішов дощ, можна спокійно тоді працювати. Але треба поберегтися, щоб ви не збирали на свій одяг, на свої руки речовини Ридомілу Голду. Але кого зараз багато хто пише, що помідори багато пропадають, помідори вже чорніють, хворіють. Цей Ридоміл Голд один рахується з найкращих. В таких складних ситуаціях він може виручити. Багато є питань, що люди спочатку обробили Ридоміл Голдом, чим далі обробляти? Далі, після Ридомілу Голду, рекомендується обробляти Ревус Топ. І Сингента, і так вони працюють в спарці найкраще. Тому після Ридомілу Голду обробляйте обов'язково Ревус Топ. Або повторюйте Ридоміл Голд. Щодо того, що, наприклад, люди два рази вже на цей час обробили свої помідори. Не треба панікувати. Я, наприклад, свої помідори був обробив тільки раз, оце зараз зробив другу обробку. Але є такі люди, що на цей час вже зробили дві обробки і вже будуть робити третю. Я розумію, що в деяких випадках треба, що є дощі або хворіють помідори, але в деяких випадках це просто паніка. Ви вже лякаєтесь, ви дивитесь відео і ви вже лякаєтесь, що буде хворіти помідори. Ридоміл Голд має чотирнадцять днів захисну дію. Якщо ви зробили обробку, чотирнадцять днів він захищає. Вже у вас ці помідори, навіть якщо буде будь-яка погода, будь-який розвиток фітофтори, він не буде сильно розвиватись фітофтора. Ви вже маєте захист на чотирнадцять днів. Так само і Квадріс, і Ревус. Звичайно, Квадріс слабший, в кого йдуть дощі, треба надавати перевагу Ревусом. Якщо, наприклад, от сьогодні мені писали в коментарях, що ви пропрацювали Ревусом, і Ревус, і ще бачите якісь хворі листя чи хворі помідори, треба повторювати Ревус, все одно він спрацює і забере фітофтору. Хіба я не можу це виключити, що ви, наприклад, купили підробний Ревус. Може бути таке. Ревус, Ридоміл, Квадріс підробляють багато, тому треба купляти у перевірених магазинів. Не купляйте на базарах на розкладці, де ці препарати лежать місяцями, вони печуться на сонці, морозяться, там не знати, що з ними роблять, або які вони якості. Тому купляйте в магазинах, щоб магазини перевіреної якості, щоб був нормальний препарат. Можуть бути і не працювати препарати, бо вони, наприклад, або неналежної якості, або підробні. Хочу вернутися щодо тих, що вже люди роблять по дві, по три обробки зробили. Дивіться, Не треба панікувати, все рівно препарати по чотирнадцять днів захищають, все рівно вже на Україну прийшли вже гарна погода, сонце, гарні температури, вже так фітофтора не буде розвиватися. Це вона буде розвиватися в тому випадку, коли йдуть дощі і холодні ночі. Але якщо ви накроплюєте цими препаратами, вони понижують імунітет рослини. Коли рослина вже велика, то можна накроплювати вже ті там кожний тиждень працювати. Але коли рослина тільки розвивається і вона ще не розвинута ні коренева система, ні листя рослини не розвинуті, тому ви такими частими обробками понижуєте імунітет рослин. Не треба панікувати, треба спокійно обробляти і обробляти за потреби. Чомусь виникло ще питання, коли саме обробляти. Саме краще обробляти зранку, бо зранку рослини працюють. Зранку в рослини працює листя, зранку рослина працює і коренева система, всей організм. На вечір вже уповільнюються процеси в рослини, і рослина вже на ніч вона вже не працює. Тому саме краще обробляти зранку. Звичайно, якщо зранку роса, треба почекати, поки листя просохне, і тоді вже працювати. Але якщо зараз такий період, що зразу сонце, звичайно, на сонце препаратом не треба працювати. Якщо ви пропрацюєте вечором, переважно це вечором або пасмурна погода. Плюс хочу додати, хто ще не знає, саме краще рослини засвоюють препарати, всі поживні речовини низ листа. Не поверх листа, а низ листа. Тому треба старатися обробляти низ листа, і саме більше препарату зайде в низ листа. Це і стосується і огірків, це і стосується помідорів, всіх рослин. Треба старатись робити по низу листа. Так, багато виникло ще питань щодо бакових сумішей з цими препаратами захисту рослин. Дивіться, я от тут в ізабіоні, тут різні амінокислоти, пептиди, змішую з брексилом мікс, тут мікроелементи, на десять літрів даю пакетик брексилом міксу, тут мікроелементи, потім розчиняю двадцять міліграм ізабіону і даю засоби захисту. Де всі змішую квадріс, ревус, ридоміл, крім ридомілу, крім Ридоміл Голд R. Цей препарат не змішую з ізабіоном і з мікроелементами, бо він має тут мідь. Цей препарат треба використовувати окремо. Можна обробити цим Ридоміл Голд R і через два-три дня вже працювати, наприклад, ізабіоном або мікроелементом. Також багато питань, чи можна працювати Ридомілом Голдом старим по плодах. Звичайно, можна працювати по плодах. Ридоміл Голд дає металексил і манкоцеп, виходить через чотирнадцять днів. Можете спокійно працювати по плодах, але вже коли вони починають, будуть дозрівати, або в них буде молочна стиглість, вже не бажано, не бажано працювати Ридомілом Голд. А на початку росту, коли ще плоди тільки в'яжуться, можна спокійно працювати Ридомілом Голд. Що ж робити, якщо помідори або огірки Наприклад, захворіли і вже, наприклад, є чорні помідори або хворе листя. Потрібно все хворе листя, всі хворі плоди забрати з рослини, не жаліти, все хворе листя обрізати, потрібно все забрати хворобу. І пропрацювати такими потужнішими препаратами Ридоміл Голд. Хто не працює, не, не працює Ридоміл Голд, не використовує, Ревус Топ один раз або другий раз, навіть ще повторити через десять днів, але потрібно забрати цю фітофтору, якщо вона вже почала розвиватися. Якщо будете кропити Ридомілом Голдом, треба старатись, щоб препарат попадав не тільки на помідору, а й трохи попадав на землю. Тут, наприклад, у Ридомілі Голд, цьому ем це є такі речовини, що вони і здійснюють профілактику і по землі цієї фітофтори, якщо є спори цієї фітофтори на землі. Отак коротенько сьогодні я побудував своє відео від фітофтори. Дуже багато питань. Вибачайте, кому я не встигаю відповідати. Стараюсь відповідати всім. Цього року дуже багато дощів. Нас це, для нас це норма, для нашого західного регіону, от Прикарпаття. Для, бачу, для інших регіонів це новинка. Дуже так інтенсивно йдуть дощі. Тому всім бажаю гарно захиститись від фітофтори, щоб помідори гарно ваші розвинулися, гарних всім врожаїв і мирного неба.